Всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні ми вдвох з Ангеліною вирішили пройтись по наших трояндах красивих, таких, що класно було б носити зараз, восени.
Угу. Улюблена квітка моя. <laughs> Я не знаю, ти яка твоя улюблена квітка?
Коли я починала парфманьяком, я вважала, що троянда – це моя неулюблена квітка. А тепер у мене 100-500 цих троянд різних, і я їх і треба ще, і я їх обожнюю.
О. Мгм. І треба ще.
Мені дуже подобається.
Угу.
Хоча от така класична, як ти любиш, наприклад, з геранню, мені не заходить, але буквально будь-які інші варіації я обожнюю.
Угу. Угу.
Так, і у нас сьогодні, бачите, скільки буде ароматів. Скоріш за все, у нас буде дві серії. Ми почнемо з вранішніх, легких, приємних трояндочок і закінчимо вечірніми, нуарними, такими, що приємно і на побачення, і в театр сходити.
Угу. Угу.
Так.
Так. Ну, до речі, щодо таких ароматів на ранок, я, наприклад, не брала з собою там Tea Rose, воркшоп, хто знає, <laughs> той самий бюджетний. А, ну, от щось таке більш характерне, навіть якщо на ранок.
Так. Ну, все-таки осінь.
Тому, ну так.
От те ми потім на весну будемо записувати. <laughs> Так.
Так, <laughs> так.
А ці саме осінні.
Угу.
Я тобі пропоную почати, так, з якої ти б хотіла.
Розпочати? Давай. Я хочу розпочати. Давай з Man Rose. Це таке відносно нове моє придбання від Etro.
Ой, флакончик гарнючий. Я мрію собі в такому флакончику цей Удайпур жасминовий. Як я його хочу, саме в такому.
Так, це парфумована вода в таких флакончиках. Угу. А туалетки вони в інакших.
Це прямо гарно. Ну,
Це дуже гарно. Це така прохолодна троянда, тут стільки ялівцю, стільки зелені.
ох, кажи, кажи, я починаю це відчувати.
Ну, тут багато чого. Тут і там і вітиверчик десь, і сама троянда, вона така пишна. Вона, якщо говорити про ранок і про першу половину дня, напевно, це те, що задає такий настрій, надихаючий, освіжаючий.
І енергійний. Це вона не така ж весела, вона справді більш осіння, в неї такий робочий стрижень.
І... Угу. Так.
Тобто зранку набризкатись і піти на роботу прям працювати, чи якщо в тебе дуже багато справ, вона додає сил.
Угу. А тобі нагадує французьку шкіру від Мемо, саме троянда? Бо ми коли з Олею, Оля приносила французьку шкіру на Нашу добірку шкіряних ароматів. І мені дуже вона перегукувалася саме з Man Rose Etro. Шкіри тут нема, хоч і в Мемо теж її зовсім трішечки французької. А от дуже така оця пишна холодна троянда.
Пишна холодна троянда, фантастично красива. Щодо Мемо, я впевнена, що французьку шкіру Оля знає краще, ніж я. У мене тільки спогади.
Угу.
Так, троянда схожа, але справді не вистачає шкіри такої. Тобто можна зранку нанести етро, а ввечері французькою шкірою продовжити день. І буде так.
<laughs> Цікаво. Угу.
А ти не поєднуєш так якісь пари парфумів, щоб зранку одне більш легше, ввечері щось подібне або щось, що гарно буде доєднуватись?
Ой, постійно. Угу. А так можна взагалі протягом дня змінювати, і навіть те, що стійке, у мене на волосах одне, на руках друге, потім я собі ще сиджу десь там на колінку, пшикаю, нюхаю. Реально, це просто чисто тема парфлюбителей.
<laughs> Ну, це так.
Так, і оця була от така омріяна бажанка, це такий от для мене аромат, шикарний трояндовий аромат на повсякдення. Прохолодна, троянда з характером, і разом з тим вона якась така легка, casual, носибельна.
Ну, я тоді продовжу, і, можливо, треба було, можливо, з мого почати раз так, тому що я хочу показати Byredo Rose Noir.
Дуже люблю. О.
Так, це він в мене так вже непогано пішов.
Угу.
У мене він з'явився навесні, але для мене це все-таки більш осіння історія. І він більш легкий, ніж Етро, більш освіжаючий.
Угу. Я з ним не знайома.
Ага, так.
Ого.
Тут
Ну, вона така пудрова, вона з чим? Шафранчиком?
вона з грейпфрутом. Тут дуже багато грейпфруту. Грейпфрут, пачулі, троянда. От це тріо мені найбільше воно видається. А грейпфруту взагалі це чи не найбільша нота, якщо подивитись на фрагрантиці. Дуже грейпфрутовий.
Мені чомусь грейпфрут не впізнається, а більше, ну так, цитруси 100% є, троянда така освіжаюча, але мені ще є якийсь пил, от пил, пудра, можливо, це троянда, вона така більш косметична, але не помадна.
Угу.
Вона от мені трішки дає оцю таку текстурність і пил.
Ну, можливо, я тобі зроблю від Левантики, ти спробуєш на собі його поносити, тому що я її сприймаю.
Угу.
От я люблю пудри, багато пудр обожнюю прям.
Так. Угу.
Але саме ця мені видається як чистою водою. Це якби троянду тримали в джерельній воді, там з землистим таким відтінком аромат.
Угу.
Тобто вона мені на шкірі, принаймні, вона мені лунає, і шлейф навколо мене лунає саме чистим потічком якимсь трояндовим.
Угу. Ого, у мене взагалі інакші враження, так.
Взагалі інакше. Може, спробуй на шкіру нанести, чи так.
Дійсно, да.
Зараз.
Аж цікаво стало.
Угу.
Тому що, ну, пудри це круто, але не тут.
Такий розпилювач багатий.
Так, дуже класно ним поливатись. Він не надто стійкий, насправді, цей Byredo Rose Noir, але просто дуже приємний флакончик і приємний ним так напшикатись, напшикатись і піти.
Ага. Мені подобається Rose of No Man's Land.
Мені теж.
От, і він мені більш такий денний і теж світлий.
Угу.
Там малинка, папірус, і якийсь він класний.
Угу. От його б я на весну б. На весну.
Ну, до речі, так.
Пудрить?
Так, трішки пудри.
Ну, добре.
<laughs> Цікаво. Ну що, давай.
Показуй далі.
А далі у нас давай з Va'ara Penhaligon's. Відносно новий аромат, і так ми поступово переходимо до більш фруктових історій, бо це...
Угу.
Ух! Я не пам'ятаю, що там в піраміді, я знаю, що там є айва, тобто це така фруктова айвова троянда, і зараз, і трішки спеції, мені якесь сухоцвіття.
А, спеції, сухий, взагалі дуже сухий парфум.
Блін, він мені настільки, але він такий, от мені хочеться, щоб це пахло гучно, так, хочеться, щоб він був хвостатим, а він такий більш, ну не знаю, інтимний на мені.
Тихесенький. Угу.
Але мені так красиво в ньому, так просто, я його обожнюю, я його ношу, оцей залишок, ну тут було, десь половина була, за 800-600 гривень вхопила, ну бо от без кришечки.
Ну, це класна ціна для Penhaligon's.
Так, бо і без кришечки, я думаю, його як на розпив використовували, ну, коротше. Але я ним насолоджуюся, я його дуже хочу. І у мене навіть є такий трішечки вже з'явився незакритий гештальт чогось подібного. Аромат троянди фруктової, от з цим таким сухим аспектом спецієвим вираженим, і щоб вона була більш гучна.
О, цікавий запрос.
Бо тут... Ой, тут вмирають паралельно мухи. Блін, я просто кайфую від нього.
Знаєш що, я мала б принести, але не принесла. Ну, це просто не новинка, і в мене вже є якийсь час. Чи пробувала ти, може, в UFC перелітнику Марло Poudrextase? Ні. Там животинка з пудровою сухою трояндою.
Цікаво.
Так.
Ну, це прям чистенько, трішки чайно, злегка. Трішки от ця фруктовість, кислинка, айви, але от дуже от воно так тендітно.
Ну, мені тут троянди взагалі мало. От хіба що суха троянда, сухоцвітна, ну, вже висохла, стояла, стояла і вже висохла.
Угу.
Відчуваю справді і чай, і кислинка є, і спецієвість.
Угу.
От прянощі такі, типу коріандр, перець, от в таку сторону, сухенький такий аромат.
Угу.
Ну, троянда мені тут не надто яскрава, але приємно.
Я гадаю, ми зараз будемо стільки троянд слухати, що просто ми звикнемо до ноти троянди, <laughs> і нос буде відокремлювати усе, окрім троянди. Можливо, ми вже послухали дві, такі більш виразні, хоча от мені він теж досить трояндовий.
Угу.
Ну, коротше, обожнюю, просто любов безмежна. Хто має? Якщо є щось таке от дуже схоже за напрямком, я б дуже хотіла володіти такою трояндочкою.
Я зараз тебе вражу шикарнючою денною трояндою. Це, я вважаю, мій найшикарніший трояндовий парфум на денне ношення.
Давай.
Тобто його можна зранку і до вечора, але так, щоб от я уявляю бізнес-вумен, десь вона у своїх справах вишукана дуже виглядає.
Угу.
Тобто у мене немає враження, що це прям вечірній. Не вечірній, а на кожен день дорогущий аромат Ormonde Jayne Ta'if Elixir.
Ага. О, цікаво послухати так.
І він ніби зрозумілий, носибельний, але при цьому в ньому стільки всього, аби б тільки роззнайомитись, і це фантастика, тримай.
Угу. Цікаво.
Захвалила, а вона зараз така мя. <laughs>
А тут є шкіра?
Я не пам'ятаю піраміду, але замшевість я теж відчуваю.
Так, замша, 100%. Ох, як красиво. От це ліпше, ніж французька шкіра, бо французька шкіра...
Грубовата порівняно з цим.
Ні-ні-ні, там шкіри майже нема. От вона прям, от троянда красиво, але ну якось не знаю. Прям. А тут більш характерна історія.
І пудра. От тут вже і пудра з'являється.
Характерна, так, тут так, абсолютно. Ну, тут теж трішки є у мене. Ну. Ох, і зелень тут теж є якась. І трішки помадність. Мені так подобається це поєднання якоїсь більш, ну, косметично якихось виробів шкіряних і разом з якоюсь природністю.
Угу.
Дуже красиво.
Тут так, саме елегантний це замшева дорога сумка, жіночність, косметика, вишуканість.
Елегантний такий аромат.
Ця троянда холодна, пачульна. Просто ти розумієш, що це жінка вау.
Угу. І разом з тим хочу зауважити, що просто я від свого хлопця обожнюю чути троянди, і як квітка найбільше, там не тубероза, не якісь білі квіти, фіалки, до речі, фіалки іриси, ну, пудрочка мені подобається дуже на чоловіках, це завжди,
Угу. Амбрелеза, <laughs> фіалка, шкіра, пудра. <laughs>
ну, от щось таке, от, таке солідне, ось іриси саме.
Угу.
А от троянда це завжди якось так, ну я не знаю, нетривіально, якось не часто зустрічаю чоловіків з трояндою, хоча усі парфумери, парфозахоплені завжди зауважать: ой, на чоловіках троянди, це так сексі, це так сексі.
Так, це справді.
І оце Мені здається, це дуже цікаво звучало і на чоловіках також.
Та, можливо.
Ну,
Мені так подобається цей аромат, що я його розглядаю тільки на собі.
<laughs> зрозуміло. А, ну, вони дорогі. Ну да, Ormonde то
Але варте кожної копійчини. Настільки він багатошаровий. Він не звучить складним, але він так він перетікає манки, він вирує цим звучанням на полутонах, просто на нюансах.
манкий. Угу. Вирує, бурлить.
Це вау. Так, я обожнюю саме цей парфум. Я не можу сказати, що я обожнюю весь бренд Ormonde Jayne. Я пробувала там різні є композиції.
Угу. Угу.
Бувають, що й не дуже, але саме це просто улюблена моя історія зі всього бренду, мабуть.
Шик, шик, просто супер. Дякую. Так. Говорячи про троянди, і що мій хлопець їх також дуже любить, дуже багато носить.
Угу.
От ще один флакончик мого хлопця. Це Rose Jam від Lush.
Угу.
Ти вже знайома?
Я вже знаю, я вже у неї побувала, вона мене підсадила на цю троянду, у мене вже у самої є такий флакончик.
Офлаконила.
І всім рекомендую.
Ох, і це просто... Блін.
Як воно гарно.
Я думала, що вона знята. Я так рада, що є, але зараз от цей об'єм 30 мл, 1200, але
Обережненько.
як на мене, такої, ну, я не трапляла.
Я подібної троянди теж не чула. В ньому...
Стільки відверто солодкої, мармеладної, такий прям забродившої майже, от на межі.
Ой, про забродивше, в мене є ще тобі щось показати. Мені Оля парфуміста прислала від Левант.
Супер.
У мене на сліпих, він скоріше, відео про сліпі з Олею парфумісти вже, мабуть, у мене вийде на канал до цього моменту.
Угу.
Коротше, там... А ти ж з нами була, ти це тестувала Вайсбомб, ці забродивші ягоди. Ти ж з нами була. Солодкі, зацукровані ягоди, круті.
Що ми подумали, що це троянда.
Так. Так.
Так. Ну, все одно він мені, от, він більш відвертий. Оце прям така нішенька, от прям, де, на.
Так, він дуже в лоба, тобто він досить прямолінійний.
Угу.
Можливо, він не такий складно сочинений, можна так сказати, але його звучання, хоч воно і пряме, не подібне ні на що.
І я прям от обожнюю від Олександра його відчувати. І він такий і може бути молодіжним, і на чоловіках це дуже цікаво буде, ну, таких більш дорослих, <laughs> статних.
Але треба мати в собі міць якусь внутрішню, щоб показати себе в цьому ароматі. От дивіться, яка я, який я в цьому ароматі, такому яскравому, такому насиченому, такому мармеладно-солодкому просто.
Угу. Угу.
Це вакханалія якась трояндова, якщо чесно.
Так.
Ох, дуже люблю. Ну, тому я гадаю, що от на день щось таке більш позитивне, оце ближче.
Угу. Та, і у мене теж солоденька троянда на день. Ну, я, наприклад, тут чую багато троянди. Це Atelier Cologne, Cafe Tuberosa.
Угу.
Ось. Тут так.
Маю, люблю теж. <laughs>
Ну, тоді ми будемо разом насолоджуватися, розказувати, який це гарний аромат.
Насолоджуватись. Угу.
Це трохи алкогольна кава з трояндою.
Угу.
Вона мені так подобається. Цей Atelier Cologne, Cafe Tuberosa, ніби дальній родич Noir de Noir Тома Форда, але якщо Noir de Noir Тома Форда – це вечірня історія, то це на день. Я не втомлююсь повторювати, у мене завжди з Кафе Туберозою одна і та сама картинка – це післяобідній якийсь сонячний бар, в якому вже починають відпочивати потроху, там є і алкоголь, на дворі десь люди стоять, там щось гомонять, сміються, курять.
Угу. Угу.
От, лунає гучна музика, щось таке латино-джазове, веселе.
Ага.
От, і у мене оце відчуття веселого післяобіднього проводження якогось часу з друзями, можливо, з парою, десь з танцями, можливо, навіть.
Угу.
Тобто я цей аромат носила, найбільше мені подобалось, коли я була в Києві, ми займались танго. У нас мілонга, так, мілонга – це танго-вечірка.
Угу.
І в Києві в різних локаціях проводяться танго-вечірки кожен тиждень. І от в один з днів, по середах, здається, в Буенавіста в барі проводили в підвальчику цю мілонгу, танго-вечірку. Справжня нормальна мілонга – це коли тісний бар, багато людей, спекотно.
Угу.
І от я любила кафе Туберозу саме тоді, трошки під волосся, тому що ти танцюєш в близьких обіймах, не можна занадто яскраві чи гучні, чи багато парфумів наносити.
Угу. Угу. Будь ласка.
Треба трошки, щоб воно долинало злегка до носа твого партнера, а не просто тебе вбивало на місці.
Угу.
От. І саме в Буенавісту, в той бар, я завжди на танго вдягала кафе Туберозу, мені аж прям подобається.
М. Оце він у тебе заякорився.
Так.
<laughs> Бо у мене ця троянда, вона навпаки викликає якісь дуже світлі, дуже, вона мені така рожева, така позитивна. І кава, от знову ж, оце кавове відлуння, більше кавова пінка, але не зовсім кавова, вона як, ну не знаю, лате, ну щось таке вершкове злегка.
Угу. Mm. Навіть вершкове.
Тут так, мені тут є оця молочність в ній.
Клас.
Дійсно. Я не знаю, можливо, там якась тубероза. Ну, от туберози такої відвертої нема, абсолютно це троянда, але десь от щось таке от вершкове, воно мерехтить. Ох. Дуже красиво, просто, просто вау. І, до речі, щодо неї хочу відмітити, мені постійно роблять компліменти. Так, у мене питали, що це за парфум, казали, що від мене дуже класно пахне. І ця історія, до речі, мені також більш так, ну, я її весною ношу. От прям так, весна, і коли от тільки зима оце закінчується, все починає танути, прохолодно, волого, і я оце йду за кавою, і от, ну, у мене такі спогади і асоціації, і прям дуже сильно люблю її.
Весною? А я ношу її, починаю в серпні, всю осінь, можу взимку, а потім вже весна і початок літа вже в мене інший до неї характер. Мабуть, до чого звик, тоді і носиш, так.
Ага. Так, абсолютно. Запахи – це ж така річ. До речі, його порівнюють з кафе, Інтенс кафе Монталь.
Угу. А Монталь більш прямолінійний, більш солодкий, більш гучний, менш цікавий, чесно.
От, ну, хто любить, це дуже класна альтернатива, і, як на мене, більш відверто, от, ну, ця кавова пінка, молочно-кавова, мені дуже тут прям добре відчутно.
Угу. Угу. Так, це ми розповіли по три аромати, так?
Так. А, да.
То, мабуть, ми зробимо перерву. І наступні більш нуарні вечірні аромати ви зможете побачити в наступній серії.
Угу. Так.
А поки лишайте коментарі, що вас зацікавило, що у вас з денного осіннього трояндового є. Обов'язково ставте вподобайки.
Так.
Так.
І чекайте нове відео. Бувайте.
Бувайте!
Супер. Ох, ця муха підсмажилась, треш.
О, такий дивний аромат.
Я реально намагаюся зосередитися на